Коли водичку?
Встань, не сиди, не сиди, не можна сидіти.
Коли водичку?
Я знаю, да. А що ти раніше не поміняв? Я спитав.
Артем, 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 Артем.
Давай, Саньок, гол треба, треба гол.
Макар, нижче, Богдан! Богдан, нижче!
Раніше міняйся.
Саня, треба гол. Обігруй, обігруй, хорош, пішов.
Давай, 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 Давай!
Ну!
Давай, Максим! Давай!
Давай, вставай, Максим!
Все, все, зупиняємося, хлопці.
Сань, молодець, давай, давай.
Свят, попроси, Свят! Да вон Свят, быстрее, ти вже тут!
Сядь, посиди, в тебе серце стрибає.
Діма, перед м'ячем!
Саня, твій!
Давай, Саня!
Кутовий буде!
Макар!
Саня, проси! Проси на правому фланзі. Сань, проси! Максим, дальня штанга! Саня! Саня! Максим, дальня штанга! Чуть-чуть назад відійди! Набіг!
Пішов!
Давай, Тимур! Не пускай, не
Хорош.
Дядя, в руки!
Сань, забігай!
Богдан!
Пасай, Сань!
Давай, молодець, давай!
Грай! Грай, один можна!
Привіт!
Давай, не пускай!
Давай, давай, давай.
Сам, сам!
Артемчик, пас акуратно, син, все добре.
Свят, що ти там?
Діма, ну всередину, Діма!
Цепляйся, цепляйся!
Саня, відкривайся!
Грай назад тепер!
Максим, носочки! Принимай мяч, Максим, на мяч принимай! Ты его сопровождай. Саня, свій фланг. Саня, сюда, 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 сюда. Кондратюк,
Відкривайся зразу.
Не пускай!
Сам тяни, тяни!
Саня, вперед, біжи, біжи, відкривайся.
Давай, давай, давай.
Нічого там такого, там боротьба.
Зараз. Все, все, дограй. Сразу нижче, нижче, Саня.
Діма, пасічки, перед воротарем.
О, гравець Ющ!
Богдан, забігання не забудь.
Щоб ти нормально попадав. Молодець, Єнька!
Свят, давай на ривок. Та ні, там не можна.
Саня, за ігрочком.
Догравай вже, проспав момент.
Діма!
Все добре.
Бо ви не пасуєтесь, ви кожен сам хоче завести той м'яч в ворота. Більше пасу треба, а ви не стоїте. Максим, зараз сядеш, будеш стояти на двох ногах.
А не танцювати на одній. Я вже втомився тобі вже поясню.
Ще не пасуєтесь, хлопці, ви кожен хочете пролізти сам.
Вони на кожен м'яч біжать, до кінця.
А тут ні, тут треба пас більше робити.
А ти простой йдеш.
Налий на головку трохи.
Андрій, забігай, не забувай.
Редис.
Ніка, перед воротарем.
Захар, не так багато, бо не будеш пити.
Там є автомат, в принципі.
Забир! Молодець!
Забігай, забігай.
Кінь, подорожи м'ячом, ти його даруєш він просто! А тепер витяг!
Відразу на місце. Добре, добре, можна, Діма, Діма.
Ну куди він віддає той м'яч?
Там є автомат біля магазину.
А ні, там є, просто я маю в виду, що
Можна
Вперед, вперед.
тут нема, там є.
набирати води, бо.
Грай! Можна!
Давай, Максим, давай, борись!
Максим, зараз сядеш такою грою на лавочку, понял?
Давай, Остап, вперед, Максим, давай, давай! Що таке?
Захар готовий? Зараз сюди, на поле.
Давай, Саша, давай, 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 давай.
Саньок, швидкість, давай сам.
Давай, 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 давай. Стреляй!
Лево.
Добре!
Кутовий.
Ніка,
Максим, сюди!
удар, ну там, хоч раз. Розбираємо гравців.
Стоя граєш, стоя, просто стоїш. Тут треба рухати більше.
Грай. Ніка. Андрій, зустрічай, не забувай. Зустрічай.
Саня, проси, Саня!
Андрій.
5 метрів. Не пускайте! Давай, давай, Саня, давай, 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 давай.
Не стрибай.
Давай, давай. Макар, давай, борись.
Саня, проси, Саня, рукою! Давай, Остап, розвертайся!
Ну, побачу, ваш м'яч став.
Вас, голову підніми, Остап!
Там відкладеного не буде.
Ніка!
Та переведи! Оце от на морі відпочивав, взагалі не грає.
Якось так, знаєш, як ласта під водою. Іде.
Четвертий рік виграв, тому що ви не пасувалися, ви не пасуєтесь.
Діма, не забудь забіг!
Ви просто стали друг на друга дивитесь, так в футбол не граєте. Тут треба швидше рухати. А ви хочете всіх обійти.